Не став я затримуватись на новій водоймі, тому що залишилось в мене трошечки малька і хочеться порибалити на жерлиці. Вернувся я на свою водойму, приблизно орієнтуюся, де тут рибка, тому вирішив я доловити той мальок і не втрачати час. Так, пробуємо виміряти глибину. Бачу, лісочка підмерзла в мене в катушці. От проявляється саме так і мінуса оцих тіпапів. Тобто вони кажуть, що вона під водою не замерзне, але коли ти її змотуєш чи перенаживляєшся, все рівно вона підмерзає. Ну що, грузиком достав до дна. Приблизно розумію, скільки мені підняти потрібно від дна. І чіпляю маркер. Ось такий. Є у мене маркер. Тепер пробуємо наживитися. Хороший, до речі, тягарець. Подивіться, навіть золота рибка є. Вибираємо найбільший, так як дрібний бас можна ловити і на мормишку. Так, опускаємо до нашого маркера, до цього шарика. Все решта вимотуємо на катушку. Ось приблизно ось так. Так, ну що, закинувся.
Так, китайський тіпапчик готовий до роботи. Все працює. Пам'ятаю лице продавця в магазині, якому я показував, що таке європейський тіпап. Він був дуже здивований, він не бачив. Нагадаю, що тут їх неможливо купити. Ну хіба що в якихось малесеньких магазинчиках, якихось, може, польських, але по великому рахунку це для них новинка. І він дуже вивчав цю жерлицю і казав, ну да, make sense, має сенс. Така мерзотна погода. Що, є у мене дві луночки, одну під тіпап, а другу під вудочку. Окей, сядемо тут, спробуємо тут. Сильний вітер, не знаю. Будуть, напевно, холості спрацьовування часто, ну, вже як є. Так, зарядив я і жерлицю, і тіпапчик. Тепер можна посидіти і пошукати рибку на мормишку. Поки чистив луночку, підходжу, а тут клює. Він же сидить. Да. Сидить, бо бачу на бік. Ох, подивіться, який красень. Подивіться лише, який красень. Ось такий ладошечний блудівчик. Клюнув сам, без подразників якихось, на стоячу, на пасив. Я чистив луночку наступну, щоб її перевірити. Дивлюся, вже є. Вже кінчик гнеться. Декілька підкидань і залишаємо. Так, почистив я цю луночку. Спробую я подивитись, що тут. От трошки глибше. Буквально перейшов два метри. Зараз подивимося. Щось не надто активно на першій луночці в мене клювало. Подивимося, що тут. Рибку треба знайти, куди вона пересунулась.
І ще немаловажно, що я вчора зрозумів, чому, наприклад, на цій луночці клює, переходиш буквально там метр чи два в сторону і клювання перестають. Ну або навпаки. Опустив я вчора на сусідній водоймі камеру в воду. Ну, спочатку опустив вудочку, щось клювань не було, опустив камеру і просто попав в ліс. Я спробую вставити кадри. Ось, і ну, я реально зрозумів, чому от інколи ти просто опускаєш і клювань не відбувається. Тому що ну, досить сильні водорослі. Я думав, вони перегнивають. Ні. Досить сильні водорослі стоять просто лісом, і та мормишечка з тим опариком, він просто губиться там. Тому якщо, в принципі, довго немає ніяких клювань, моя порада: спробуйте переміститись лівіше, правіше, якщо ви ділянку не хочете змінювати, тому що ну, можете попасти, так як я, закинути мормишку в ліс і надіятися, що десь там риба по запаху знайде вашу наживку, опариш, чи там мотиль, чи ще на що ви там ловите. Ну, це, це смішно. Тим більше в таке глухозим'я, як зараз, краще переміститися. Добренько, тут поки теж глухо. Не хочу я сверлитися, тому що лід тридцять-сорок сантиметрів. Бур у мене вже підтуплений. Спробую дочекатися активізації. Тому що в першу чергу я вийшов не на вудочки рибалити, а саме подивитися на жерлиці. Хочу доловити того малька, який в мене в відрі є. Шкода, тому що він завтра загине. Тому основне, звісно, жерлиці. А клює на мормишку чи ні, це вже таке другорядне. Дивіться на кивочок. Ідуть якісь клювання. Бачите, присідає. Зараз спробуємо його зловити. Ну, не встигну. Є, на падінні взяв. Щось непогане. Щось непогане. Ох, який бес хороший. Подивіться. Хе-хе. Ось тут треба ставити жерлицю. Ось тут. А я поставив їх в прибережній зоні, тому поки спрацювань не було. На рибалці я вже десь тут хвилин двадцять, напевно. Ось такий от бесик влетів.
Можна буде переїхати пізніше, якщо там не буде спрацювань. Біжи. Збив мені один опариш. Ладно. Хай клює на один. Мене цікавить більший Bass. Такий, як я осінню ловив. Да, ідуть клювання. Знов. І знову, і знову. Та ти що, відчув його, але не підсік. Б'є, б'є. Та що таке? Ой, рукавиця моя полетіла. Да, є. І знов Bass. Подивіться. Другий Bass з одної лунки за одну хвилину. А жерлиці що? А жерлиці... Жерлиці глухо. Подивіться, який хороший. Маленький, звісно. Але як для мормишки, досить непоганий. Ось так от. Ось вам і жерлиці. Якщо немає щуки або валая, тобто судака, не бачу змісту їх використовувати. Так хіба можна там на фоні поставити одну. Дивіться, третій і третій Bass. Ні, це блугіл. Але хороший блугіл. Такий ладошечка. Ух ти, як ти його зажував. Ось так от. З'їв опариш, пора перенаживитись. Неактивна сьогодні риба. Я бачу легенькі тички по мормишці носом, але немає клювань. Зараз ідуть клювання. Я наблюдав е, в камеру, як вона себе поводить, коли вона неактивна. Попробую не забути вставити відео. Вона просто дивиться на мормишку і пробує носом, впихає її, але клювати не хоче, тобто заглатувати наживку. От приблизно десь отак вона себе веде. Сьогодні камери я не використовую, не бачу змісту в тому.
Тому що, ще раз повторю, основне подивитися, як працюють жерлиці, і навіть не то, щоб як вони працюють, як вони працюють, це понятно. А чи реально більший бес клює на них. Тобто з дрібного беса я і так можу наловити. Ось. Тому бачу просто по кивочку, що вона от його пихає, але, але клювати дуже знехотя клює. Хороший блугілчик. Такий трошки більший за ладонь. Не знаю, чи вам видно, але повірте, він хороший. Звісно, вона покльовує, але просто по характеру покльовки я можу сказати, що робить вона це знехотя. Добре. Я ще маю приблизно півгодинки часу. Спробую порибалити і, надіюсь, я дочекаюсь покльовку на жерлицю. Хоча, ох ти що, був удар. Хоча, судя по всьому, це далеко не факт. Так вона делікатно клює, що просто капут. Я бачу, що вона стоїть в лунці, вона тикає в кивочок носом. Но відмовляється клювати, так як зазвичай. Просто відмовляється. Клює, тицяє носиком. Да, є. Ох, бесик. Слухайте, ну подивіться. Подивіться просто на бесик і поясніть мені, чому мовчать жерлиці. Хороший ж бес. Такий до пів кілограма. Ну, може, пів кілограма нема, але такий, в принципі, пристойний бесик. Ось. Кілограма пів, звісно ж, нема. Ну, думаю, грам триста, чотириста твердих. Жерлиці стоять мертво. Переносити їх, ну, я не бачу змісту. Не бачу змісту бігати жерлицями по водоймі. Я впевнений, що бес і там є. Так, полетіла моя рукавиця.
Жерлиці глухо. А вудочка покльовує. Але знехотя. О, вдарила жерлиця, подивіться. Вистріл. Вистріл, вистріл, вистріл. Подивіться, як круто. Ви просто подивіться на це. Вау, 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 вау. Щось є. Щось є, я би не сказав, що велике. Ух, ось такий хороший бесик. Ви погляньте на нього. Як він ликнув, це просто атас. Друга жерлиця теж вистрілила. Треба поглянути, чи від вітру. Ось такий от жерличний бесик. Щоби сказати, що він великий, ні. Але риболовля на жерлиці має свій вайб. Є можливість зловити трошечки більшого бесика. Але саме цей, це не той варіант. Так, збила рибку, перенаживляємося, перезакидаємося. Не знаю, що сталося тут. Піднявся флажок, але я не бачу, щоб він крутився. Хоча він щось дуже жорстко примерз чи що. Давайте подивимося. Да, щось є. Щось є. Я її поставив буквально пару хвилин назад. Да. Є бесик. Другий бесик. Він абсолютно невеликий, але спрацювання було. Результат є. Слухайте, це жесть. Я вже замучився бігати. Я тільки наживив жерлицю. Як дивлюся, в мене спрацювання по тіпапчику. Не бачу я, що вона крутить. Ні, немає. Бігав я трошки з тими жерлицями. Було спрацювання. І вже забувся за свою вудочку.
В принципі, по тому, що я бачу, по, по, по покльовочках на живця, я би не сказав, що без якогось розміру такого, що вартує використовувати на риболовлі жерлиці. Мені здається, що ну, таких бесів до кілограма можна спокійно ловити і на мормишку. Так, а в нас знову вистріл. Знову вистріл і знову тяне. У нас крутить жерлиця, причому дуже сильно крутить. Подивіться. Ви тільки погляньте. І на льоді аж е, з'їхала в сторону. Не перестає крутити. От зараз якраз зупинилась. Так. Та ти що, зійшов? Або щось надто дрібне, або зійшов. Да, зійшов. Слухайте, а гарно вдарив? Ех, <laughs> хотів зазняти покльовочку. Ну, занадто довго йшов. Добре. Перенаживляємося. Перезакидаю я жерлицю і постійно відмірюю цю глибину. Постійно вимірюю цими грузиками. Іде вимотка, глибина міняється. Американці вішають такі маячки, такі пластикові тормозки. Я вам зараз покажу. Ось так воно виглядає. Ось така прищепочка, він досить маленький. І вони просто не роблять одну й ту саму роботу. Як кажуть, мавпячу роботу, щоб не робити. Ви його вішаєте, тобто ви собі знайшли глибину, оприділились, де ви маєте рибалити, припідняли, скільки ви там даєте собі допуск, десять сантиметрів чи п'ятнадцять. Вішаєте такий шарик, який абсолютно легенький, і він абсолютно ні на що не впливає. І все. І після впійманої, після розмотки впійманої риби, ви вже знаєте, доки вам треба домотати, ви вже знов не міряєте глибини. І таким чином економите свої нерви, час. Тому беріть на озброєння ось такий лайфхак. Поставте лайк цьому відео, підписуйтесь. Я ще маю приблизно десять-п'ятнадцять хвилин до завершення риболовлі. Буду йти додому. А поки продовжуємо рибалити. Сьогоднішня риболовля Пройшла, в принципі, непогано. Задача номер один, яка була мною поставлена, зрозуміти, чи варто використовувати... Ох ти що, як гарно клюнув. Чи варто використовувати, подивіться на бесика, подивіться на цей розмір. Кілошний бес. Чи варто було використовувати жерлиці? Чи збільшиться розмір цієї риби від того, що я ловлю їх не на мормишку, а саме на живця? Що можна сказати? В принципі, ні. Подивіться на цих красунчиків, які клюють. Зимовий бесик. Да, цей десь півкілошний. Ну що, козаки, в принципі, я відрибалив весь час, який у мене був вільний. Я присвятив пошуком беса на жерлиці. Хотів зрозуміти для себе, чи є смисл купляти мальок, брати з собою жерлиці, розставляти по водоймі. Е, що можна сказати? Ну, ви самі все бачили, да, були декілька спрацювань. Да, в принципі, якщо знайти точку і гарно виставитись, будуть вони клювати. Клює активно, все добре. Єдине, що розмір, це основне, що я хотів поняти, чи він збільшиться. Ні, не збільшиться. Буде півкілограмовий бес, такий самий, якого от я ловлю на мормишку, да, на спеціальну мормишку, але не бачу змісту. Ви бачили, були спрацювання, були холості спрацювання, вимотує бесик, коли ловить того живця, там відходить на два-три метри. Но по великому рахунку я маю таке розуміння, що бес, бес невеликого розміру. Тому вирішувати вам, чи тягати з собою ці жерлиці, а я для себе вже все зрозумів. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Всім пока, я додому. Це капець. Вимотую, вимотую жерлицю, складаю додому. І на ходу просто за рибкою вальнув бес. Ну, але знову ж таки, маленький, маленький.